Всім привіт, мої перші підписники. Сьогодні ми будемо читати Ісус і Самарянинка. Так. Я читаю Ісус і Самарянинка. Коли Ісус та його учні йшли з Юдеї в Галилею, їхня дорога пролягала через Самарію, і ось прийшли вони до міста Сихар, неподалік від поля, яке на, на пріарх, який дав своєму синові Йосипу. Там була керниця, що на називалася Яковою. Десь о, ополудні зморений Ісус присів перепочити біля тієї керниці, а його учні пішли до міста купити харчів. Аж тут підійшла місцева ме- мешканка самарянинка набрати води. Ісус попросив у неї напитися. Жінка здивувалася: як це ти, юдеї, по просиш на напитися в мене, самарянинки, адже юдеї із, із самарянами не, не спілкувалися. Ісус відповів їй: якби ти знала, хто просить у тебе води, то сама просила б нього, і він дав би тобі живу воду. Жінка не зрозуміла його і продовжувала дивуватися: пане, тобі й воду черпати нічим, а керниця ж глибока, де ти візьмеш ки... криничку води? Чи, чи ти не вважаєш себе, себе більшим за, за Якова, котрий викопав цю керницю? Ісус відповів їй: хто п'є цю воду, знову, знову відчуває спрагу, а хто питиме воду, яку Я йому дам, вже не відчуватиме спраги ніколи, бо я вода стане в нім джерело води, що тече у вічне життя. Тоді жінка стала благати його: пане, дай мені такої води, аби я більше ніколи не відчувала спраги і не ходила до керниці. На це Ісус їй відповів: піди приведи сюди свого чоловіка. Жінка відповіла, що в неї нема чоловіка. Справді, підтвердив Ісус, ти мала п'ять чоловіків, і той, з ким ти зараз живеш, живеш, не чоловік тобі, пане мій, ти пророк, тоді поясни мені, чому наші предки поклонялися Богу на цій горі, а ви кажете, що поклонятися йому треба в Єрусалимі. Ісус відповів: потім мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ані в Єрусалимі не будете поклонятись Отцю. Справді, богомільці богомільці вклонятимуться Отцеві в дусі та в правді. Я знаю, що я знаю, що має прийти Месія, який назива, який на, називається Христос, сказала жінка, коли він прийде, то все нам поя, пояснить. Я, я, я і є Месія, відповів їй Ісус. Ісус. Жінка негайно залишила свій глек і побігла до міста, розповідаючи всім зустрічі, зустрічним: Йдіть до керниці, там чоловік, який розповів мені усе, що я вчинила, чи він не Христос. Багато самарян повірило в Ісуса через слова цієї жінки. Вони попросили Ісуса, аби він побув у них довше, і він пробув там два дні, слухаючи Ісуса, ще більше самарян увірувало в нього. Мішки.
Па-па, мої підписнички.